Як часто потрібно міняти воду в СПА-басейні? Середній термін зміни води кожні три місяці. Але є секрет, як продовжити цей термін аж до п'яти місяців. Головний ворог свіжості води – біоплівка. Це слиз, що накопичується в трубах і зменшує дію хімії для басейнів. Якщо не позбуватися біоплівки, вода швидко стає зеленою, мутною, з'являється піна, жирність і неприємний запах. Ще гірше, басейн ризикує стати місцем для небезпечних бактерій. Але вихід є. Перед кожною заміною води варто додавати спеціальний засіб проти біоплівки, увімкнути джети, і біоплівка сама вийде з водою при зливі. Ще один лайфхак для економії вашого часу – використовуйте занурювальний насос. З ним воду можна злити всього за п'ятнадцять хвилин, замість довгих годин зливу через шланг. Отже, своєчасна заміна води, очищення фільтрів і правильний догляд значно збільшать ефективність ваших засобів по догляду та забезпечать здорове, комфортне купання. Хочете дізнатись більше або обрати ідеальний СПА-басейн? Звертайтесь до Spa Galaxy. Ми фахівці, які допоможуть зробити купання максимально приємним і безпечним. Підписуйтесь на наш канал та звертайтесь за консультацією вже сьогодні.